Закінчили?
Можете пару слів сказати на камеру?
Пару слів?
Так, за вчорашнє змагання, трасу, організацію, мінус, плюси, мінуси.
Ой, страшне. Страшне, накрутили, але накрутили, навертіли. Ні, то все гарно, боже, я, я розумію.
По факту, правду і...
Ви зробили левову частину роботи по трасі, тому молодці. Гарний рівень. Є куди, є куди ще рухатись. Якщо треба, я вам щось підкажу. Е, бо то все, то все файно, але, знаєте, іноді хочеться наї- наїздитись, а то, то от тягання, тягання моторки, то не завжди добре.
Так. А то
Та і рівень, знаєте, то коли ти, коли ти сам, е, сам, ти маєш, ну, треба от оптимальний знайти оту межу, щоб не переборщити, для того, щоб кожен міг показати свій рівень, на що він здатний, а не, а не оце от та стороння допомога, вона дуже сильно розсіює і дуже е, розбиває е, цей, лідерів.
ще є куди рости?
Ну, вона всіх розбиває.
Так.
То виходить несправедливо, тому що кому повезе, кому не повезе, когось видірнули, там когось там більше знають, когось менше знають, друзі, ще щось.
Як карта ляже.
Та, та, як карта ляже.
Ну, але вчора загалом не допомагали.
От, ні, вчора от якраз було то, що треба.
От за це ми і...
От вчора от ви якраз знайшли отой, знаєш, межу, той рівень, коли от всі їхали своїми силами і було круто.
Так.
Тут чуть-чуть переборщили, це було очевидно, але треба було просто заборонити, щоб тільки допомагали одне одному.
Ну так. Без допомоги.
Якщо ні, ну значить ні, все, гонка закінчиться для всіх і всі в рівних умовах. Хто перший туди приїхав, ну, той перший. А оце от під час змагань вирішувати, оце тягати, не тягати, того тянем, того не тянем. Це таке, знаєш, ну ти бачив, як нас там Юра, там, там один лізе, там другий лізе, там хтось когось пропускає, там не там друг поміг, там не поміг.
Та, там було. Та, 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 та.
Ну, то,
Ослави переборщення.
то є, то є, знаєш, то є і насправді всіх, на всіх змаганнях. То неважливо де.
Ну так, що у нас.
Та, та.
То на всі, я вам говорю, це не то, що ваш, ваша, у вас там проблема. Це не є проблема, це питання от того, знайти ту, оту межу, знаєш, от коли, коли реально. І знову ж таки, треба прораховувати, якщо, наприклад, був, був би дощ, ну, то
Так, то було без шансу.
Було би. м,
вчора, я думаю, ще би своїми силами ми би могли їхати. Ну, сьогодні, звісно, якби, якби дощ злився, влив раніше, то навіть би тягали, не тягали, не, нічого би.
То без шансу.
Ніхто мені не допоміг, ніякої.
Ніхто вже не допоміг. Ми там і так ледве-ледве вже, вже цей.
Хіба Всевишній.
Ну, типу, просто планку, знаєш, хороша, але вона завишена чуть-чуть була, знаєш. От чуть-чуть, чуть-чуть нижче, щось треба, щось якісь оті ті тік-таки навіть, не такі, що ти поїхав і за цілий день виїхав той тік-так, а таке, що ти хоча б можеш це коло одне проїхати, розумієш?
Так.
І потім, можливо, дати ще, от є коло, отак в Бацика буде на Бескіді, що ти їдеш там три години, а потім в тебе відкривається коридор, от такий умовно, з таким підйомом, як фінішний. І ти маєш годину, щоб його виїхати.
А.
Виїхав, ти переможець. Не виїхав, то побачення. Знаєш?
А,
Ну, це таке...
Це як це вже.
а мінус у Чорному потоці, що тобі там всі не сподобалося?
Ні, то там все добре. Там все добре.
Все добре.
Ну, крім старту
Е, більшість.
Ну, мені,
за тих.
е,
Хіба ти не видів мого Вася?
мені хіба лайти заважали, то мені, знаєш, не треба по мені, не,
А?
Так.
не треба там по, по комусь одному.
По комусь одному, знаєте, не треба під когось робити змагання.
Ну так.
Треба якийсь рівень, щоб був, розумієте? І просто якщо, ну, зрозуміло, що там клас хард там, чи про, хто як його називає, що воно росте, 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 але все одно всьому є межа, знаєш.
Ну так.
І, ну, наприклад, вчора, мені здається, ну, знову ж таки, це ж моя суб'єктивна думка, ви розумієте, що,
Так. Суто ваша думка.
Так, так, так.
що так вийшло, що вчора, наприклад, вона була, в принципі, збалансована, трошки забагато тих пряміків, бо добре, коли є, наприклад, якийсь підйом, там спуск, підйом, спуск,
Ну, в кінці.
Перешкоди.
потім там метрів п'ятсот, наприклад, якогось пряміка, і знов таки якийсь підйом, спуск, підйом, спуск. Знаєш, а у вас вийшло, типу, по, по півтреку підйоми, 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 а потім пряма.
Так. Там дві треті. Так.
Ну, вийшло насправді класно. Я не очікував.
Ну, ну, щоб відпочити. Ну, <laughs> так і було.
Я не очікував, бо на першому колі я виїжджаю, думаю, боже, це пряма, то, то страшне. Ти їдеш, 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 а я просто повільно їхав. Почав швидше їхати і такий, о, та це прикольно, бо воно з поворотами, воно з якимись перешкодами.
Адреналін якийсь є.
Да, да, да. Ну от сьогодні теж насправді той спуск, боже, то страшно, у мене руки досі гудять. Я їхав я перше коло, я вже чув, чув, що просто глуп.
Сложніше, ніж в Чорному потоці траса.
Він слизький, да, він, він слизький, і він, він з тої колі, він...
Уверх легше, ніж униз. Само.
Ні, там колія просто. То я вже, я тут з чотирнадцятого року їжджу. Я тим спуском їжджу з
Та я що не...
Кожен рік майже.
чотирнадцятого року. Він завжди той спуск він був, його викатали вже от, от так от просто.
Та ти можеш.
І ти там маєш постійно їхати на руках, і коли ти їдеш три години, то, то вже ти чуєш, що то вже перебор.
Треба мати побідітові руки.
Ну, ну то в мене. Когось коліно може бути, нога, там хтось сидячи їде.
Пена.
Тут не, не треба під всіх підлаштовуватись.
Багет, а ту трасу ти, ти хоч щось, хоч щось.
Так, так. І, так, і я вже.